Що українці мають право бути українцями на власній землі? Що вони можуть говорити українською мовою на власній землі? Що вони можуть висловлювати свої думки на власній землі? Та це ж, здавалося б, не суперечило офіційній ідеології. Це ж було в Українській РСР. А Українська РСР була членом Організації Об'єднаних Націй. Типу суверенною державою. І в цьому ставленні до Стуса показалася вся сутність, все презирство українського до українського і українців ось цієї людиноненависницької системи. І як бачите, воно продовжується і продовжується, пролонгується і пролонгується. Ми з вами розмовляємо в ці дні, коли українці продовжують гинути саме тому, що вони українці. Який ще мотив нападу Росії на нашу державу? Реально, який мотив? Як це пояснити? Ми хочемо вступити до НАТО. Я вам нагадаю, що Крим був анексований тоді, коли ми були офіційно позаблоковою державою. Ми загрожуємо існуванню Росії, першої ядерної надпотуги сучасного світу, який ядерного арсеналу більше навіть, ніж у Сполучених Штатів. Чим таким завинили українці перед росіянами, що російська влада нас вбиває, а російське суспільство на це не звертає уваги? Просто тим, що ми не хочемо бути такими, як вони, і тими, що і вони. І це і є неймовірний вимір несправедливості.